Дорогі скорпіони, давайте глянемо, який буде червень місяць для вас. І зараз ми виберемо для вас основну карту, і нею буде дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей – це, знаєте, енергія самодостатності, задоволення, задоволення своїм становищем. Це успіх, процвітання, достаток, добробут. Це от, знаєте, коли побутові питання вас будуть мало турбувати. Вам буде здаватися, що у вас на все вистачає і сил, і здоров'я, і натхнення, і фінансів. Місяць червень – це буде місяцем, от для відносин, наприклад, коли ви можете не хотіти вступати от в стосунки і ділити з кимось от свій простір. В відносинах ця карта може показувати, ну, навіть трошки прояв якогось егоїзму, прояв захисту власних кордонів та власних інтересів. От. Ну, а загалом це карта дуже хороша. Е, ну, в парі, певно, тільки таке застереження, що вмійте поважати потреби і ресурс вашого партнера. В ресурс входять не тільки фінанси, але і час. Тому що особистий час також потрібен для вашого партнера, так само, як і для вас. Вмійте це цінувати, і тоді в стосунках буде тільки, ну, тільки все добре. Також ця карта може говорити, ну, залежно, які будуть поряд з нею карти, що вашим, вашим стосункам може загрожувати хтось зі сторони. Тому будьте уважні, цінуйте свого партнера і давайте йому оце відчуття м, такої достатності. Так, щодо роботи. Ну, тут ця карта показує роботу на себе. Причому робота, яка приносить також задоволення і фінансове, і душевне. Коли ви займаєтеся справою, від якої, ну, от прямо кайфуєте, отримуєте задоволення. Можливо, у вас з'явиться якась інша робота, додаткова, додаткове джерело доходу, яке от буде проявляти у вас творчість, пробуджувати ініціативу і задоволення. Фінанси. Ну, звичайно, за такою картою фінансів вистачає, їх є вдосталь, є можливість витрачати на всі свої такі забаганки і навіть більше. Насолоджуйтесь червнем місяцем.
Порада за такою картою. Займіться тим, що вам приносить задоволення, що вас розвиває, і намагайтеся, щоб ваш прибуток залежав лише від вас. От, докладайте зусиль, проявляйте ініціативу. Застереження за такою картою. Ну, і все-таки не робіть великий акцент на матеріальному комфорті. Нехай це не буде для вас самоціллю. Не зосереджуйтесь лише на матеріальному. Впускайте в своє життя і духовний розвиток. Здоров'я. Ну, червень місяць – це час, коли ми всі можемо бути, от, знаєте, проявляти алергія в нас може. Це можуть бути, ну, наприклад, тополя, от зараз оцей тополиний пух. Тому будьте обережні і починайте протиалергічні засоби вже, вже приймати, не дочікуючись до алергії, а от якби застереження наперед. Це можуть бути дерматити, ну, плюс бережіть свої суглоби, ліктів, колін, от, тому що це теж ця карта про це може говорити. Ну і знаєте що, зверніть увагу на те, що от в сферу, на сферу краси, в погоні за красотою, от може вам не сподобатися результат. Наприклад, ви вирішите підколоти губи або ну, ще якісь робити такі б'юті-процедури. І от тут можуть виникати проблеми. Тому обирайте хорошого фахівця, провіреного, і, ну, і тоді все, все би мало вдатися добре. Подивимося, що вас може трохи розстроювати, які можуть бути ризики. І теж нам це покаже один з арканів. Так, ну що ж, у нас король жезлів. У ризиках ця карта надто гарна для ризиків. Але все ж таки, ця карта говорить про те, що не будьте надто зациклені на матеріальному, не будьте надто впертими, не старайтеся захистити лише свій інтерес. Не будьте такими, знаєте, такими надміру трудоголіками. Дозвольте тобі, собі трошки насолодитись оцим моментом, моментом достатності. Що вам допоможе в червні?
В червні допоможе карта Пажа Пентаклів. Будьте практичними. Не витрачайте надміру багато грошей, навіть якщо вони у вас є і є в запасі, не витрачайте їх на дрібнички, на те, що ви можете через деякий час зрозуміти, що це було вам, може, і не так важливо, і не так потрібно. Вмійте ну, от, раціонально використовувати фінанси. Якщо справа про роботу і про стосунки, то просувайтеся там такими маленькими кроками. Не, не майте на меті от відкусити зразу великий шмат, взяти зразу багато. От, ідіть поступово, по кроках, як в стосунках, так і в роботі, так і в фінансах. От, все одно тримайте от таку, такий баланс. Витрачайте потрошки і свій ресурс в тому числі. Вмійте відпочивати, не намагайтеся от працювати без відпочинку, без вихідних, щоб заробити більше. От цього не потрібно, тому що це може бути перенапруженість. І ви можете, ну, навіть почувати себе таким виснаженим. Тому все робіть в міру, поволі. А взагалі, дорогі скорпіони, червень місяць для вас, ну, просто шикарний місяць. Бажаю вам, щоб все у вас вдалося найкращим, найвищим способом.